Перед собою ми маємо тренажер ПЗРК «Стінгер», який, як виходячи з назви, повторює форму, масогабаритні характеристики оригінального американського ПЗРК. Да, можете спробувати його підняти. Реальний «Стінгер» важить від 12 до 15 кг, наш теж біля 15.
Цей тренажер, створений українською компанією «SKIFTECH», повністю повторює конструкцію та елементи керування американського переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». Він дозволяє військовим тренуватися у реальному часі та відпрацьовувати постріли.
Запобіжника наш «Стінгер». Як курсанта, так і інструктора. Я пропоную вам приклад. Попереду «Стінгера» нашого знаходиться камера, яка транслює інструктору те, що буде робити курсант. В нашому випадку курсант бере «Стінгер» на плече, вставляє блок охолоджуючої рідини і до моменту, як і на оригінальному «Стінгері», якщо я зніму «Стінгер» з запобіжника, в мене буде 40 секунд на постріл до знищення блока пуску. Я виконую наведення на дрон, виконую постріл.
Тренажер працює разом із застосунком, який дозволяє відслідковувати успішність пострілу.
Наш застосунок в хронології показує, в який момент було здійснено постріл. Тут ми бачимо, що все виконано правильно.
Саме цей тренажер українці представили на виставці ITSEC 2024, яка проходить у Флориді. Це одна з найбільших світових виставок, яка спеціалізується на тренувальних системах для військових.
Технологію придумали американці 40 років тому, вона не є новою сама по собі базова технологія, але як ми її докрутили з урахуванням нашого досвіду, військового бойового досвіду, це є унікальність. В цілому всі ураження наразі є непрямими пострілами. Ось це ми фокусуємося, це для них унікально, тому що вони таких розробок мають мало.
Михайло Обод – один із засновників компанії. Бізнес почався 20 років тому з харківського пейнтбольного клубу. Згодом додалася розробка та виробництво обладнання для лазертегу. Михайло – випускник танкового училища. У 2014-му, після анексії Криму та початку війни на Сході, до нього звернулися військові та запропонували створити обладнання для тренувань, використовуючи технології інфрачервоного лазера.
ПТРК окуповується після другого пострілу. Тобто ракета, наприклад, з ПТРК коштує 27 тисяч доларів. І наш симулятор, наприклад, стоїть приблизно так же. Так ось, після кожного другого пострілу ракети з ПТРК ви вже в плюсі. І не можна тренуватись без пострілів.
Анастасія Мельникова відповідає за розробку та виробництво продукції. Компанія, розповідає вона, поставляла симулятори у навчальні центри ще до початку повномасштабного вторгнення.
Але коли сталося повномасштабне вторгнення, то в державі стала потреба навчати військових дуже швидко і в великій кількості.
І звернулися до розробників іноземних, які вже там багато років розробляли схожі тренажери, як у нас. І виявилося таким чином, що розробка, точніше виготовлення і доставка цього обладнання терміни в 2 роки. У наших хлопців у нас не було 2 роки, і відповідно ми стали дуже активно працювати над тим, щоб як тільки приходить замовлення і держава може оснастити той чи інший навчальний центр чи військову частину, щоб ми могли поставити. Наша основна ціль – це зберігати життя. Тому основна, мабуть, мотивація більшості наших розробників, співробітників і всіх, хто у нас на виробництві, це рятувати життя.
За 10 років роботи компанія створила 27 симуляторів для військових. Це індивідуальні комплекти для тренування піхоти, пристрої для симуляції ураження техніки танковою гарматою, апарати для знаходження та розмінування мін та розтяжок, а також симулятори різноманітних гранатометів, протитанкових та зенітно-ракетних комплексів.
Один із цих проєктів був за допомогою Міністерства енергетики США ще в 2017 році це було зроблено. Це певний об'єкт, який повністю оснащений нашим обладнанням, який направлений на тренування для взяття штурмом певних будівель. І там є у нас там певні додаткові пристрої, які допомагають там явна, неявна ціль, терорист, не терорист, для тренування саме в межах будинку.
І голову.
Найбільше Михайло Обод пишається індивідуальним комплектом піхотинця, бо він рятує найбільше життів. Саме його разом з симулятором Стінгера Обод презентував на виставці у Флориді.
Ми робимо бездротові датчики, які допомагають бійцям симулювати реальний реалістичний бій, і не потрібно одягати великі жилети. Він набагато легший, ніж те, що є у американців. Більш технологій там запаковано. Остання генерація розробляли з 2007 році, а ми свої комплекти доробляємо кожні 3 місяці.
Цей комплект дозволяє бійцю відпрацьовувати різні сценарії розвитку подій, а його інструктору чітко фіксувати, а потім аналізувати помилки.
Він має декілька налаштувань, і при влучанні в бойця він може вібрувати, а може бити током. Бити током ефективніше, і тебе не дуже хочеться вилазити з окопу і демаскувати себе, і отримати урон. Зараз можу продемонструвати на вас, як це буде відбуватися. Зараз ми вам виставимо удар струмом. Зараз буде дуже цікаво.
Відчуваю.
Є?
Так, відчуваю. За словами співробітників, відгуки від командирів підрозділів свідчать, що тренування на їхніх симуляторах підвищує виживання бійців Сил оборони України на 30%. Водночас у тренувальних центрах їх не так багато. Наразі лише до 15% мобілізованих мають до них доступ.
В певних навчальних центрах є частина обладнання, в інших інша частина. Є якісь окремі пристрої або якесь окреме навчання. Я знаю, що ці навчальні центри передають це обладнання з одного на інше, коли готують, ну, певні підрозділи певних спеціалістів.
Ми розуміємо, що у держави такі багато пріоритетів – це саме снаряди, це військова зброя. А тренування не для всіх розуміння, що це якась довгострокова цікава історія для інвестування. При цьому я вважаю, що дійсно навчений боєць, який розуміє, що треба робити, як зберігати життя свого підрозділу, він в довгостроковому набагато більше принесе користі і менше витратить цих снарядів, ніж людина, яка навчалась там 2 тижні і воює проти умовного супротивника.
Війна, каже Михайло Обод, стимулює його компанію та розробників в Україні працювати швидко. Американська продукція, за його словами, за останні 10 років практично не змінилася. Саме тому він намагається пропонувати свої прилади американцям.
І ми цікаві на глобальному ринку, тому що вони розуміють і вони дивляться, що ми імплементуємо цей досвід, який був вчора в окопах, а сьогодні ми можемо вже цю технологію трохи довершити, затюнити на 3%, але вже не за день, за тиждень.
Проте працювати з американськими військовими непросто. Потрібно пройти багато сертифікацій, отримати дозволи та заслужити довіру. Тому першим кроком для Скіфтеху стала співпраця з американською поліцією.
Ми є технічним підрядником по частині обладнання для компанії, яка називається DigiNation, яка вже 20 років постачає обладнання в тренування поліцейських.
Зараз компанія знаходиться на етапі завершення виграшу тендера для розробки компонентів для американських військових симуляторів. Це надзвичайно важливо, каже Михайло, адже на США рівняються провідні країни світу, і це відкриває шлях до їхніх ринків українським виробникам. Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.